Привіт! Ви на каналі Ярокрут. І сьогодні граємо в симулятор качка. <clears throat> Як ви бачите, я ось з таким пузом. У мене звідкись вже є п'ятдесят два вогня, аури, чого я не знаю. Так, давайте подивимось. У мене є три предмети. Кулак, е, гантеля і віджимання. Це е, зрозуміло. Давайте подивимось, що у нас тут є. Так, давайте. Тут якісь награди. Давайте ось це заберу. Ого, плюс тисяча сили. Ого, а ну це. А, це преміум, окей. Ой, ні. Давайте. Що тут які кнопки є? Daily. О, це награда. Якийсь power boost мені дає. І так. І предмети, гантелі. Ну, мені не вистачає, я бачу. Аура. Що по ауру, аурам теж дуже дорого. Подарки. Ага. Якийсь free pet, ну, claim. А, мені треба ще грати сорок п'ять хвилин, ого. Так, давайте видимо, що є на карті тут. Баскетбол, п'ять мільйонів треба е, сили, я получу і буде, буде буст ікс півтора. Угу. Далі футбольне поле. Ей, дванадцять, десять трильйонів і буде два ікс два силу. Подивіться, King of the Hill. Король гори, і він дає чотири сили. Ну, до сюди, бачиш, який крутий качок. Ні, ну він зі мною справді якийсь качок, але я поки що не дуже. І water sport. Водяний спорт. п'ятдесят квадрильйонів сил треба, ого. Daily. Що ще? Ого, я ще можу забрати. Так, давайте ще. Ой, тут подарок заберу за п'ятнадцять. п'ятнадцять тисяч! Шо, ребят? Оце я качком став реально. У мене якийсь питомець. шістсот вісімдесят дев'ять тисяч в нього є людей. Так, це в нас топ. Це у нас. Ого. Скільки я получу? О, тут авто безплатно, ура! Скільки я буду получати? шістдесят тисяч зразу! Як? Подивіться, я качок якийсь. Я просто Халк. Я, я не знаю, як вам це сказати. О, подивіться. Я, здається, як... Я можу зробити rebirth.
Е, повери. Так, все. Сім. У мене сім мільйонів. Аури. Ем, а я чого я не можу? А мене били ще, вбили ще. Ну, прекрасно, ребят. Я не. Ой. Я навіть не знаю, як мені тут прокачуватися. У мене ж сім мільйонів. О, Playtime Reward п'ятдесят одна тисяча, нормально. Так, в мене е, сім мільйонів знову. <laughs> Мені не вистачає. Я качаюсь. Так, е, а тут, а як тут питомців получати? А то я не бачу ні ніде взагалі. Так. Limited Suspect з робакси. Це зрозуміло. Так, вау, який качок. Free Pet. О, давайте його заберу зараз. Так. Verify. А, я follow. ікс десять, нормально. Вже. Це в мене виходить ікс двадцять п'ять буст? Так взагалі круто. Вони знову вбили якийсь челік. Окей, давайте зроблю rebirth. Все, в мене два ребірта. Я маленький, мені так удобно бігати. Що тут може є? Що я можу тут купити? Так, аура якась, playtime, ага. Це у нас топи. Так, аури є. Ага, це можу взяти. Давайте ось один на сімдесят п'ять. А, це зараз давайте підкачаюсь тоді. Пам! двісті чи дві, дві тисячі? Давайте ще підкачаюсь зараз. Взагалі стану качком. Поки нормально качаюсь і легко. Вже в мене десь двадцять тисяч, але чогось в мене написано вісімдесят п'ять мільйонів. Якась багована гра. Ось я можу це купити. Green Aura. О, так, прикольно. Ось ці тут я не можу купити гантелі. А, ні, можу. Ось. Yellow. Нормально. Подарок давайте ще заберу. сто п'ятдесят сім мільйонів. Що? Достигнут бронзовий ранг? Що? Ну наскільки, наскільки в мене зараз сили, я не розумію. Боже, скільки тут людей, як лагає сервер просто. Як я це видержу взагалі. Так, аури. Ось за п'ять мільйонів давайте. Гантелі. Давайте ось це. Ні, не можу. Pink можу. Окей. Скільки я зараз получаю? Ну-ка.
шістдесят шість мільйонів. Ого. Давайте красну гантелю, червону. Мій, мій найулюблений кольор це червоний. І, в принципі, нормально. <clears throat> Так, що в нас тут є ще? Ось, баскетбол, точно, я забув. Так я зараз так, в мене тут буст працює, ура. Але я не розумію, навіщо. О, подарок. двісті мільйонів, шістдесят, двісті шістдесят, два мільярди зразу, ребят. Я в шоці. Давайте ауру можу? Не можу. Ред аура. Ай, ай. А ну, а ну давайте, я ж сильна, ну давайте зараз спробую його побити. Такий я великий взагалі дуже. Так, де цей баскетбол? Е, soccer, це нам обратно треба йти. Боже, тут від качків е, сервер лагає. О, о боже. Ні, давайте, ребят, зараз перезайду і заново зайду. А, подивіться, мене зараз подарок через п'ять хвилин. Секунд, точніше. Кет, він дає ікс полтора. Ну, мало тоді якось. Як в мене зараз є. Так. Ні, все одно дуже лагає. Давайте зараз перезайду і далі продовжу. Е, так, е, ребят, я зайшов на інший сервер, тут менше людей і менше лагає. Е, давайте, що я можу тут купити? Давайте е, серебряну гантель. Аура не можу. Давайте тоді зараз зроблю rebirth. Так, в мене все ж залишилось. Так, це дуже добре. Давайте. Я, мені, я, мені, я хочу дізнатися, як питомців получати. За, я не знаю, ну за ці силу, power, я не знаю, як по-іншому сказати. Це як його получити? А, buying, Robux. Дві тисячі! Ой, ні, ну дуже дорого. Може, я, тут може є якесь секретне яйце, де я можу купити питомців? Так, ну давайте в воду піду. Може, реально якась як секретна локація є? Давайте піду сюди. Е, ну, схоже, що ні. Так, давайте зараз вернусь обратно. Я буду поки качатися. Поставлю авто, щоб було легше. Це що? Це апога, подарок. Нормально. Качаємось.
Так, King of the Hill зайнятий. Black Hole, що це? Ага. Теж за донат це. Оце за донат? Я не розумію, чого так багато донату? Нельзя без, без донату. Хм. Ну, давайте качаємось, подивіться. Вона тут просто одним мишце. Що? А чого я таки не упало? У нас що, rebirth? А ні, таки було, такі я шість ребіртів. Чого такий? А чо, а чо? А чо в мене вся сила збросилась? А, ось, ранг, бронз чотири. Я зрозумів, окей, давайте подарок забираю. шістсот п'ятдесят мільйонів. Нормально. У мене бронз десять вже. Ого. Ну це я швидко прокачався. <laughs> Давайте зараз прокачаю сильно дуже. Ну, сервер знову починає лагати. Ну, давайте ще челіка поб'ю. Ай! Що це тільки що було в мене питання? Як воно він таким червоним став? Може, якийсь тут є подарок, я не знаю. М Здається, ні. Аура, може, супергеро. Та ні. Реально, як, як він таким червоним став? Це, напевно, якийсь бонус, бонус ще дає. Може, в шопі щось є? Ні, тут нема. Здається, ну давайте зараз подивимось. Так, тут нема. Окс два Power Boost. Давайте я його use, юзну. Все, я качаюсь зараз. Ой, качки йдуть, вбивають. Е, ранг якийсь серебряний тепер є. Ну, це набагато краще. Так, я... У мене скільки зараз сил? Давайте накоплю десять трильйонів і піду в нову локацію ось там. Ау, а, ти мене якийсь челік знову вбив. Мені навіть покачатися не, не дають. Давайте Blue Fire Aura. Виглядає круто. І гантелі. сто мільярдів мені не вистачає. Може, зараз вистачає? Ні, не вистачає все одно. Давайте зараз заберу подарок. триста вісімдесят чотири, триста вісімдесят сім. Наш один квадрильйон вже. Давайте. Забираю. Баскетбол. Давайте в soccer піду зараз. У мене вже один квадрильйон написано, так? А, ні, вже три. Ну, так нормально, взагалі круто. Що я можу тут купити? Раз, два. Золотий ранг, ого, ребят, це про. <clears throat> Ой, знову щось покупаю. Так, як, як, як це убрати?
Що, що происходит? Все, ребят, воно само якось пройшло. Давайте качаюсь знову. Чого я не можу купити equip? А, все, давайте зараз Aqua Fire Equipped. Так. X півтора. Це який Fire? Так. А що, зі... що происходит зі мною? Це аури. Давайте ось ікс п'ять буду давати, ого. Energy Aura вже. ікс сім. Так, давайте буду робити ребірти зараз. Confirm, confirm, confirm. Ой-ой-ой. Лагає. Давайте качаємось. Ай. Происходит, чого в мене відкинуло? Так, давайте буду тут стояти. Мені вис... А, у мене тринадцять ребіртів вже? Що? А звідки? А, ось, у мене два і вісім квадрильйонів треба тепер. Окей. А скільки в мене зараз, якщо мені не вистачає? Так в мене ж щось. А, це всього, напевно, так? Ну, це скоріше всього, що так. Чого знову малий? Сіль... Сільва один знову. Playtime Reward. Давайте тринадцять трильйонів забираю. Нормально. Все, я тут получаю. А, у мене, подивіться, буст ікс три цілих і сімдесят відсотків. Це багато, ребят. Нормально. Ну, давай челіка цього. Приб'ю, ну йди сюди. Не збіжиш від мене. Чому він такий швидкий, я такий ш... медленний? Daily. Ага. Це week один, що? Week два є? Week три? чотири? Ого. ікс триста. Тут ікс двісті п'ятдесят. А тут ікс двісті, так? М. Мало, ребят. <clears throat> Я в шоці. Мені не вистачає. Так, що тут є? Челік, челік, челік. Ой-ой. Не маленький знову, треба бігти. Треба бігти. Боже, скільки тут качків, в мене лагає гра просто. Господи. Так. Треба бігти звідси. Найк, давайте, найк, найк, найк. Нуйк. Ядерна бомба. Давай так хочу скинути, щоб не лагала. Вона не, не працює, ребят. Бракована. Все, коротше. Я можу зробити зараз rebirth. Зараз качаюсь ось так от. Я один з качків сильних, так?
М, Три, чотири. Так, я на три, шість, сім, вісім, дев'ять. На дев'ятому місці, ребят. Ну так, якось, ну не дуже. Все. От я роблю rebirth. Все, зробив. Зараз я маленький, швидкий. Вау, подивіться, який швидкий, реально дуже. Це в нас Cat Claim. Я його забирав вже, здається. Так, я його забирав. Evil Wizard того. п'ять п'ять K Exit, давайте заскріншочу це. Напевно, це дуже, ну, мало, так я гадаю. І, в принципі, тут нічого ще більше нема. Така собі не дуже цікава гра. Я надіюсь, вам пом- сподобався ролик. Я буду вже його закінчувати тут під деревом. Мені ніхто не мішає. В кустах, от, е, да, так, біля дерева, тут біля кущів. Ну, я, ребят, буду закінчувати ролик. А ви ставте лайки і підписуйтесь на мій канал Ярокрут. А з вами був я, Ярокрут, і всім пока-пока!